Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Після доволі спокійного стартового відрізку спортклубівці перейшли до активних дій у середині тайму. Ось Адамюк після кутового головою пробив у руки голкіперу киян. Натомість з дальнім пострілом Сарапія Федорівський впорався з другої спроби. На 37-й хвилині під час чергового кутового Адамюк зіграв трохи інакше, переправив м'яч на дальню стійку, але воротар пивоварів перевів м'яч за межі поля. Наступний кутовий став роковим. Федорівський парирував удар Сарапія головою з меж воротарського, але Філіппов влучно зіграв на добиванні. На старті другої половини Оболонь спробувала перехопити ініціативу. Господарі поля намагалися чинити тиск на оборону Дніпра-1, але до справжніх загострень справа не доходила. Тим часом команда Юрія Максимова не форсувала події, оскільки рахунок спортклубівців цілком влаштовував. Зрештою, гостям вистачило й одного забитого м'яча для перемоги. У перші хвилини активнішим був луганський колектив. На 10-й хвилині Зоря лише дивом не повела в рахунку. Яцик класно пробив зі штрафного, але голкіпер Шевченко перевів м'яч у поперечину воріт. Містяни перехопили ініціативу всередині першої половини. На 30-й хвилині Калітвінцев лише трохи не докрутив м'яч у дальню дев'ятку після передачі Кулакова під удар. Натомість перед перервою хавбек Олександрії Михайленко пробив повз стійку з відскоку. На старті другого тайму знову переконливіше виглядали гості. Спершу Герреро отримав передачу на хід ліворуч у штрафному, але не зміг поцілити в дальній кут. Згодом Кирюханцев після перехоплення теж не влучив у площину воріт. Поступово перебіг подій на полі сповільнився. Додати інтриги в матч вирішив Джордан. Центрбек Зорі в центрі поля ззаду в'їхав у Кулакова, отримав другий гірчичник і пішов відпочивати достроково. У наступній же атаці олександрійці могли покарати гостей, але ніхто так і не відгукнувся на простріл Калітвінцева. У вирішальні хвилини обидві команди намагалися забити, але до справді акцентованих ударів не дійшло. Зрештою, Олександрія і Зоря поділили очки та залишилися якраз над зоною вильоту. Жовто-чорні мають 18 очок, а луганці – 16 пунктів. Гірники взяли м'яч під контроль зі стартових хвилин. Територіальна ініціатива дозволила підопічним Маріно Пушіча швидко відкрити рахунок. Допоміг стандарт, Бондаренко пробив головою після навісу з кутового, Кліщук парирував, але від ноги Коноплі м'яч залетів у ворота. Шахтар продовжив вести гру і навіть міг подвоїти перевагу, коли Бондар головою замикав простріл Зубкова мимо воріт. Зате криворіжці забили ледь не з першої спроби. На 20-й хвилині Дібанго виконав передачу з лівого флангу в центр штрафного, звідки Аду поцілив у ближній кут. Утім, радість підопічних Юрія Вернидуба була недовгою.
За якихось 3 хвилини гірники знову були попереду. Це Криськів обігрався з Бондаренком і з льоту красиво поклав м'яч у дальній кут воріт Кліщука, 2-1. До перерви Кривбас встиг змарнувати дві нагоди забити вдруге. Спершу Іліч зі штрафного трохи не докрутив м'яч у ближню дев'ятку Шахтаря. Натомість Стецьков наважився на удар із дистанції, але не зміг поцілити в площину воріт Різника. А на старті другої половини Соса з лінії штрафного пробив над поперечиною. Хто зна, як би розвивалися події далі, якщо б гостей не підвів Іліч. У простій ситуації хорват стрибнув супернику в ноги ззаду та отримав пряму червону картку. Шахтар відразу перехопив ініціативу та провів серію атак. Зокрема, Сікан і Бондаренко пробили повз ворота. Та все ж останньому вдалося побувати в обіймах партнерів. Зубков із рідного флангу віддав на межу карної зони на партнера, а Бондаренко класно закрутив м'яч у кут. Голкіпер виручити Кривбас у цьому епізоді не зумів. У фінальні 10 хвилин команди встигли обмінятися забитими м'ячами. Спершу сольний номер виконав Криськів, який протягнув м'яч із центра поля після перехоплення і поклав у лівий кут. Натомість Стецьков зумів прийняти м'яч у межах штрафного та з-під коноплі відправив у сітку. Нарешті Траоре в доданий арбітром час вдало підставив ногу під постріл Бондаренка, 5-2 у підсумку.